А цього всього наскільки вам вистачить, ви порахували, тих запасів, які маєте зараз?
Ви знаєте, закінчилося за десять днів. Ті запаси, які ми розраховували на місяць, за десять днів закінчились, і ми були вимушені.
Ага. Така серйозна фаза була, так?
Так, так, були вимушені звертатись до волонтерів, слава Богу, допомогли.
Угу.
Постійно.
А це по нас, по нас стріляють?
Ні, не по нас. Боком летить. У нас мінські домовленості. У нас президент сказав, що нас не, не можна стріляти. Ну, значить, перемир'я.
Красиво. Колись до війни тут був комплекс туристичний і готельний, далі був басейн, тут ще валяються якісь дитячі е, іграшки, тут, мабуть, бавились діти. А зараз це нульовий блокпост Збройних сил України, української армії біля Авдіївки. І тут наразі найгарячіша точка фронту.
Мы легальные.
Мгм.
У нас же нелегальных нету. У нас вообще запрещено воевать в стране.
Мгм, мгм.
Покажите президента, который запрещает своим солдатам обороняться. Не наступать, а обороняться.
Мгм.
Покажите президента, который запрещает э, воевать за свою страну. То есть, если ты не хочешь воевать, ты преступник. Если ты хочешь воевать, ты тоже преступник. Парадокс, да, получается? Странная какая-то война.
Представление
Ну, это, это,
А,
Ну це ж, я так розумію,
это, это,
это это он, это не он?
наші.
это, это аисты. Это аист клювом щелкает. Это тактические воробьи, не бойтесь.